Доброго дня, мої славетні студенти. Я є директор Інституту філології та масових комунікацій Барна Наталія Віталіївна, доктор філософських наук, професор. І хочу сьогодні представити вам курс «Організація івентивного туризму». Також ви бачите всі мої е, дані, профайл так званий, тобто мою електронну пошту, мій номер, який ви можете знайти в Телеграмі, і в Вайбері, і в WhatsApp, і поставити відповідні питання, якщо вас зацікавить цей курс на освітньому ступені магістр в, як варіативна складова нашого навчального плану, який ви можете обирати по освітній програмі «Туризм, міжнародний туризм». Також ми маємо з вами ознайомитись, що ж це за таке поняття івентивний туризм. Ну, по-перше, івент в перекладі подія. Так? Також ви можете знайти в науковій літературі певну етимологію цього слова івентивний туризм або подієвий, як ще його називають. На сьогодні саме івентивний туризм, він актуальний в аспекті спеціалізованого туризму. І ми з вами розуміємо, що на сьогоднішній момент дійсно у нас івенти, вони впливають на розвиток і маркетингові плани, в принципі, в більшості туристичних підприємств. І подієвий туризм, він на сьогоднішній момент доволі такою значною мірою саме з'являється в аспекті туризму в цілому. З боку пропозицій певних підприємців, коли вони рекламують свої послуги, ми з вами розуміємо, що це йде залучення туристів, саме там може бути в низький сезон або може бути за запитом. Привабливість івентів, вона дійсно полягає в тому, що на сьогодні це захід, який не обмежений в часі і в просторі. Ми можемо з вами обирати згідно певних технік і технологій, ми можемо з вами обирати саме той вид, який нам буде потрібний. Подія – це дійсно найважливіший мотиваційний чинник в туризмі. І ми з вами це маємо усвідомити, особливо в сучасності. От такі класифікації івентів, такі події, які можуть бути, це і культурні урочистості, фестивалі, карнавали, це конференції, семінари, це саміти, якщо ми візьмемо політику, це розважальні певні івенти, якщо ми будемо брати якийсь там на сьогодні певний запит. До розважальних це відносяться і весілля, або на сьогодні дні народження, і також це все може входити в спектр подієвого туризму. Саме тому, на мою точку зору, це дуже цікава дисципліна, і в результаті ознайомлення з нею ви зможете І знайти ці техніки і технології, які дозволяють нам створити певний захід під запит туриста, а це дуже цінно на даний час. Ми можемо з вами реалізовувати будь-які програми, які може запропонувати сам споживач, або поставити нам певні завдання. Для туристичної сфери це дуже приваблива галузь, і особливо в нашій сучасному, в нашому світі, воно заслуговує на увагу, і це так званий мобільний туризм або туризм на запит, який дозволяє нам зрозуміти, наскільки це різнобарвна, яка цікава галузь, і ми з вами можемо усвідомити той фактор, що дійсно певна подія, вона значною мірою може на сьогодні впливати і е, заслуговує на увагу. Дякую вам е, за увагу. Запрошую вас на цей курс і сподіваюся, що вам всім буде цікаво. Також на нашій платформі Moodle є відповідний силабус дисципліни, де ви детально можете ознайомитись з певними темами, практичними роботами, які ви будете робити, ну і, зрозуміло, з тим прикладним аспектом, який буде обов'язковим елементом вивчення нашої дисципліни. Дякую за увагу і запрошую вас на цей курс.